Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу. Спочатку покажу вам речі з люкса, тут кілограм приблизно коштує 700 гривень. Знайшла ось таке пальто в бежевому кольорі, воно довге з пояском, це таке от пальто-халат. Щоправда, бренд не дуже мені відомий, я так розумію, що це може бути якась китайська річ, і за складом воно на 100% з поліестру. Розмір був вказаний 22-й, тобто я так розумію, що це десь 2 чи навіть 3 ікса L, і бачите, наскільки пальто велике, хоча на вішаку воно не було надто таке от громістке, але в примірці таки видно, що воно величезне. Дуже люблю ось такі от пальта-халати, вони класно підкреслюють талію, до будь-чого пасують, і вони у мене завжди у фаворі. І знайшла на люксі ще одне пальто від Автограф, воно красивого бордового такого винного кольору. Це така от форма кокон, воно середньої довжини, десь приблизно до колін буде. Розмір 14 або 42, є ще запасний гудзик, тобто воно в ідеальному стані. А можливо навіть новеньке, якщо ось цей от гудзик навіть не відчіпляли. За складом воно теж 100% синтетичне, з поліестру, але якість у нього набагато краще, ніж у попереднього пальта. Колір тут дуже трендовий, зараз актуальні і усі відтінки бордового, і ось цього винного кольору, і крій у нього теж непоганий. Нагадаю, це пальто з відділу люкса, де ціна приблизно за кілограм 700 гривень. Я думаю, воно стільки ж і буде коштувати, адже верхній одяг доволі багато важить, тобто десь приблизно кілограм, а то й більше. Далі покажу вам речі із звичайної ваги. Тут ціна за кілограм 349 гривень. Перша моя знахідка – це ось така от курточка, вона з такої як пальтової тканини, щось схоже на шубку Теді, але більш тонша тканина. Це в нас фірма H&M, розмір S. І ця куртка, як і попередня, на жаль, повністю синтетична, 100% поліестер, але дуже трендово, дуже класно виглядає, вона має дві накладні кишеньки. Куртка йде подовжена і загалом це щось наподобі навіть пальта, а не куртки. Лише в такому більш кежуальному спортивному стилі пальто. Гарненьке, дуже мені сподобалося, ідеально підходить до мого взуття, теж в такому воно світлому бежевому кольорі. Єдиний нюанс, що пальто не в ідеальному стані, особливо це помітно по рукавах, вони такі от затерті, потерті, замурзані, і все-таки в носінні, я думаю, це буде помітно, що річ БУ, а не нова.
Далі хочу вам показати ось таку джинсову куртку. Я її знайшла на чоловічому відділі, розмір вказаний S, тобто вона чудово підійде і для жіночої фігури. Вона в такому класичному для джинсу кольорі, такий синій, блакитний, приємний відтінок. За складом це, звісно ж, у нас 100% бавовна. Куртка без дефектів в ідеальному, практично новому стані. І ось так вона виглядає в примірці. Хотілося б, звісно, щоб вона була трішечки ширша, на це я і розраховувала, що все-таки чоловіча куртка буде не така от в обтяжку, а все-таки трішечки оверсайз. На мені зараз одягнений доволі об'ємний светр, і все-таки хотілося б, щоб під куртку можна було вдягати не лише сорочки, але й такі от грубі светра. Наступним хочу вам показати ось такий светр, він в такому цікавому відтінку, шоколадному, з горловиною, він доволі тоненький, оскільки він не в'язаний, а трикотажний. За своїм складом причудовий, це у нас 100% бавовна. Светр в 12 або 42 розмірі, в принципі, дуже добре підійшов. Він, бачите, такий широкий, але він такий і має бути. Це щось таке наподобі туніки, він дещо подовжений, можна його, наприклад, вдягати з якимись легінсами або ж джинсами скіні. І взяла до примірочної ще ось такий чорний кардиган, він в розмірі XS, він малесенький, але доволі гарненький, він в хорошому стані і склад тут дуже хороший, він наполовину з вовни. 50% тут вовни, 50% акрилу. Стан у нього теж хороший. На себе просто накинула вам показати, який він би мав бути, тобто він такий йде вкорочений, його можна вдягати замість кофти. А далі кофта мого улюбленого бренду фірми COS в розмірі S. Це також мій улюблений принт, смужка, але це не банальна смужка. Подивіться, тут з однієї сторони йде горизонтальна, з іншої вертикальна, усе дуже це органічно, красиво поєднується. І колір теж не банальний, це в нас не традиційне поєднання білого і синього чи з чорним, а ось такого ніжного рожевого з білим. Це розмір S, мені, на жаль, не підійшла ця кофта по розміру, але взагалі вона дуже стильна, дуже класна, дуже приємна до тіла, адже це в нас майже на 100% бавовна, 98% бавовна і 2 еластану тут є. Тобто вона добре тянеться, але оскільки це смужка, коли натягнута смужка, вона не дуже добре виглядає. Далі взяла приміряти ось таку чорну сорочку, вона напівпрозора, така як шифонова, з накладними кишеньками, вона в ідеальному новому стані, доволі така вона об'ємна, широка. Це не дивно, адже вказаний розмір 48, тобто це така XL. На жаль, за складом вона синтетична, це 100% поліестер, але вона по відчуттях доволі приємна на дотик і загалом доволі складно знайти в чорному кольорі сорочку. Набагато легше знайти в білому кольорі і сорочки, і блузи, а от чорні трапляються мені вкрай рідко, тому вирішила взяти її до примірки.
І наступна знахідка – це джинси в 32 розмірі. Ось такий бренд вказаний. Мені тут дуже сподобався сам джинс, якість деніму, просто супер, на високому рівні. Видно, що це не дешеві джинси. Єдиний нюанс – джинси є обрізані, і, скоріше за все, це не так було, не така в них фабрична була задумка, це хтось собі їх просто вкоротив. Самі по собі джинси в ідеальному стані, єдине, що вони ось такі от короткі. Я не дуже люблю вкорочені штани, і тому я б собі такі не купляла. Але загалом вони вверху всюди сіли просто супер. Дуже мають класну посадку, і якщо б вони мали свою довжину, просто б ціни б їм не було. І хоча зараз так майже усі носять широкі джинси, я, в принципі, люблю і ось такі по фігурі. І дуже рідко буває, що мені ідеально підходять вони в талії. Переважно в талії на мене всі джинси завеликі. А тут просто ідеально підійшли і так прикро, що їх хтось обрізав. Наступна знахідка – це ще одні джинси, вже в такому чорному графітовому кольорі. Тут уже з довжиною все добре, вони довгі, вони широкі, такі от, бачите, прямого крою, фірма Жорж, і вони в навіть дуже хорошому стані. Мають такі от потертості, але ці потертості видно, що фабричні. Це не є заношений джинс, а вони такі мають бути. Круті джинси, і довгий час я собі шукала саме такі, аж поки не пішла в звичайний магазин і в українського бренду не купила собі такі от широкі чорні штани, джинси. Ці купляти не буду, хоча вони ідеально підійшли по розміру, все мені в них подобається, і довжина, і в талії добре сіли. Ну але для чого так скуповувати 10 пар джинсів і потім це все не встигати носити. Ще їх вирішила приміряти разом з цією такою подовженою курткою, курткою пальто, і ось такий лук мені дуже подобається, я б ось так разом і це все носила. Нагадаю, це все речі на вагу, і це другий день завозу, ціна сьогодні за кілограм 349 гривень. А ми рухаємося з вами далі, і з одягу вам ще хочу показати ще одні штани. Ось такі в клітинку, вони новесенькі, ще з картонною магазинною біркою. Я так розумію, вони раніше продавалися на люксі, тут така от на бірці є позначка. Щоправда, вони в маленькому розмірі, приміряти на себе не буду, це 38 розмір, сама тканина цупка, вона абсолютно не тянеться. Просто вам покажу як знахідку, вони теж широкого крою, я думаю, дуже класно би мали виглядати в примірці. За своїм складом вони хороші, тут у нас наполовину синтетика, наполовину натуральний склад. Вказано бавовна, а підкладка в нас ацетат і віскоза. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам покажу ціни. Власне, курточка Теді заважила на 388 гривень, а ми переходимо до взуття. Це взуття з люкса, подивіться, які класні челсі високі були.
В такому незвичному зеленому хакі кольорі. Щоправда, вони з ненатуральної шкіри. Це у нас замінник, 39 розмір, але вони новесенькі. І в такому ж самому кольорі були ще шльопанці. Вони теж в 39 розмірі, можливо, і не нові, але прям в ідеальному стані, з такою великою пряжкою, масивні, прикольні. Це у нас бренд Primark, і це у нас теж не натуральна шкіра, це замінник. І поруч були ще ось такі лофери, вони ніби як замшеві, в новенькому стані ще є, бачите, магазинна така от наклеєчка, і вони у нас від Dorothy Parkins. І ще були ось такі коричневі броги Челсі в ідеальному, практично новому стані. Якщо не помиляюся, це натуральна шкіра. Це той самий магазин секонд-хенду, тільки взуття з люкса, тут немає фіксованої ціни, воно теж на вагу, але кілограм коштує десь приблизно 700 гривень. І ще ось такі симпатичні туфлі, красивий тут дуже каблук від Mark & Spencer, вказано, що вони з натуральної шкіри. І ще ось такі леопардові туфельки з бантиком, теж є значок шкіри, принаймні всередині точно шкіра. І ще були ось такі в сірому красивому кольорі човники на невеличкому каблуку. Це у нас був 42 розмір, вони в ідеальному стані. Ось такі акцентні замшеві кольору фуксії, теж з натуральної замші. І давайте я вам ще покажу, що було спортивного взуття. У нас тут різноманітні є кеди, кросівки, ось такі скетчерси непогані, з натуральної замші в чорному кольорі, дуже схожі на Adidas Gazelle. Тільки в Адідасах три смужки збоку, а тут одна, а так один в один. І переходимо з вами на взуття, де є звичайна вага і ціна тут вдвічі менша – 349 гривень за кілограм. Ось такі непогані лофери від Clarks, лаковані з натуральної шкіри. Але якщо дивитися на стан, то різниця одразу відчувається, тут більшість взуття все-таки ношене. Є в непоганому стані, от, наприклад, ці балетки, вони шкіряні і, в принципі, без дефектів. Є, звичайно, більш заношене, брудне, зачовгане взуття, але і на ваговому відділі трапляється класне взуття, навіть з бірками нове. Щоправда, за таким взуттям краще ходити в день завозу, одразу вранці, тоді більше шансів знайти щось хороше саме от на ваговому відділі. Це особливо стосується спортивного взуття, адже от кеди, кросівки розбирають в першу чергу. А ми з вами переміщаємося і дивимося далі на сумки.
Ось така була непогана сумочка, вона в ідеальному стані, в красивому сірому кольорі, має такий срібний декор, ланцюжок, і всередині теж вона ціленька, неушкоджена. Правда, no name, бренд невідомий, скоріше за все, це якась китайська сумка. І одразу тут поруч помітила ось такі кеди, вони в дуже хорошому стані, поєднання білого і рожевого, це у нас фірма Primark. І справді вони от без дефектів, хороший стан, не шкіряні, але на один сезон можна собі взяти, відходити. Ось ці теж мені сподобалися, такі масивні чорні кросівки. Єдине, що вони замазані, але в принципі не ушкоджені. І ще були ось такі кеди з вишивкою, теж брудні. Ну і бачите, вони вже такі всередині, видно, що добряче їх поносили. А ось таке класичне взуття, різноманітні туфлі на підборах, такі от босоніжки, є більше шансів знайти в ідеальному стані. Ці дуже оригінальні і, до речі, вони з натуральної шкіри, розмір 40. І поруч тут такі ще шльопанці в стилі біркенштоків, морські з такими от рибками, ну вони такі більш підліткові або дитячі. І повертаємося до сумок. Власне, ще були ось такі середнього розміру, в такому сіро-блакитному кольорі, така як сумка-мішок, сумка-бочечка. Вона дещо замазана, але загалом без потертостей, і кутики в неї теж цілі. І поруч ось така велика сумка шопер в срібному кольорі, збоку вона декорована такими от замками. Можна за рахунок них трішечки зменшувати в розмірі сумку або навпаки збільшувати. Вона новенька, без дефектів. І ще була ось така невеличка сумка кросбоді в червоному кольорі. На жаль, вона йде з дефектом, хтось її притиснув, і вона, бачите, з самого переду має таке як тиснення. І ще ось така акцентна сумка середнього розміру, вона зроблена під зміїний принт. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!